Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Заїзд до новобудови на вулиці В'ячеслава Чорновола до Басівкутської призупинили до рішення архітектурно-містобудівної ради. Рівняни повернулися з ігор нескорених, які цього року пройшли у Німеччині. Із Суспільним ветерани поділилися враженнями від змагань. На Рівненщині згорів храм, якому майже сто п'ятдесят років. Тепер парафіяни облаштовують нове місце для богослужінь. У драмтеатрі готуються до прем'єри вистави, в основу якої лягло п'ять реальних історій, які відбулися на українському Поліссі впродовж останніх ста років.
Будівництво заїзду до новобудови на вулиці В'ячеслава Чорновола зі сторони Басівкутської не відновлять, допоки забудовник не приведе до ладу документи. Про це сьогодні розповів голова тимчасової контрольної комісії Рівнеради з питань хаотичної забудови Віктор Шакирзян на засіданні. Депутати рекомендували забудовнику звернутися до архітектурно-містобудівної ради.
Щоб перш за все зробити весь благоустрій всього того району, там, де відбувається будівництво. Тобто все, всі потреби, що стосуються людей, інклюзивності, все, що стосується транспорту, щоб воно не заважало нікому, воно було правильно згідно норм Д Б Н, і таким чином ми, і він має реалізувати те, що погодить йому архітектурна рада.
Забудовник Сергій Качановський каже, рекомендації комісії візьме до уваги. Пояснює, не знав про необхідність погодження будівництва, на яке отримав дозволи, з архітектурно-містобудівною радою.
Ми готові звернутися до архітектури, розробити разом з архітектурою загальний план концепції проїзду і благоустрою прилеглої території, а також виконати їх за свої кошти.
Нагадаємо, одинадцятого вересня тимчасова комісія з питань хаотичної забудови виїжджала на будівництво дороги. Тоді й вирішили призупинити облаштування заїзду. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Дві бронзові медалі у змаганнях з плавання Дмитра Полов'яна та срібло і бронза також з плавання Олександра Будька. Такий здобуток рівнян, які у складі збірної представляли Україну на цьогорічних іграх нескорених. Це спортивні змагання для військовослужбовців і ветеранів, які отримали травми чи поранення під час служби. двадцятисемирічний Олександр Будько під час звільнення Харківщини втратив обидві ноги. На іграх нескорених, окрім плавання, взяв участь у змаганнях з пауерліфтингу.
Ну, я вступав в пауерліфтингу, я перевершив свій аж з головою. Я не очікував, що я стільки пожму. Я потиснув сто дванадцять кілограмів, це перша вага в моєму житті така. Тому це для мене було дуже сильно. Але місця я ніякого не зайняв. <laughs> Тому, ну, п'яте в загальному. Ось з плаванням навпаки вийшло. З плаванням я зайняв третє місце в індивідуальному вільний стиль п'ятдесят метрів, і друге місце ми зайняли в естафеті.
Але результат я показав поганий, тому що на тренуваннях я плавав швидше значно.
двадцятисемирічний квасилівчанин Дмитро Полов'ян пережив російський полон, зараз проходить реабілітацію після важких травм. На іграх нескорених виступав у двох дисциплінах – плавання на спині та брасом. Каже, здобуття двох медалей було неочікуваним.
Я старався виступати на максимум. І до того ж, відчуття, коли виходиш на сцену, для мене вони були подібні до того, як іти в бій. І я, в мене були там сумніви, що я погано виступлю, те все, але потім я згадав, ти не відступав в бою, то отже і тут не повинен. І просто пішов і проплив. Також допомагала, як завжди, мені клятва десантника. Я ніколи не прийму поразки і ніколи не спасую перед труднощами.
Результат України на іграх дві тисячі двадцять третього року став найкращим за історію участі команди з дві тисячі сімнадцятого року. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.
Якраз під'їхала, дзвони впали.
Галина Суслова пригадує ніч, коли побачила церкву, охоплену вогнем. У храмі святого Дмитрія Православної церкви України у селі Золотолин Рівненського району вона працювала касиркою.
Подзвонила мені сусід, я бігом побігла по другого сусіда, щоб машиною їхати. Якраз ми виїхали метрів двадцять, то вже церква вся горіла. Вся церква горіла, вже нічого не спасти не можна було.
Повідомлення про загорання до рятувальників надійшло шістнадцятого вересня о пів на четверту ночі.
Настільки сильний пожар був, що дзвони не то що поплавилися, а цей метал згорів і залишилася малесенька отака, ну, частинка цього металу. Тобто все згоріло, нічого не збереглося.
Настоятель каже, вогонь гасили до сьомої ранку. Коли церква зайнялася, у ній нікого не було.
Твої луги, солов'ї на калині.
Як йдеться на сайті обласної ради, дерев'яну церкву святого Дмитрія побудували у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році на місці попереднього храму, який згорів за сорок років до того. Ця будівля внесена до переліку пам'яток архітектури місцевого значення.
Такі дорогі ікони в нас в нашій церкві сто сорок шість років. Це ще з тих, з тих часів іконостас, нас один батюшка служив. То казав, каже, отець іконостас, що взяв рукою по іконостасу, каже, такого іконостасу немає ніде, як у вас. І ми його не вберегли.
Зі слів отця Василя, парафіяни хочуть збудувати новий храм, поки богослужіння планують проводити у будівлі, що розташована поруч.
Суми є дуже великі. Розумієте, то просто збудувати храм З дахом. То виходить, ну я не знаю, там робили різні підрахунки, ну це приблизно два мільйона і двісті тисяч, можливо і більше. Але це нам мається на увазі без церковного начиння, без облачення, розумієте, без нічого. Сама громада не може потягнути такі суми. І, ну, звичайно, що то будівництво воно розтягнеться на дуже-дуже багато років.
Торік релігійна громада «Золотолина» перейшла до П Ц У без настоятеля. Після того у церкві замінили перекриття та встановили автоматичні вимикачі електрики.
Ну, може, з місяць назад вся, вся електрика була, автомати всі поміняли на нові.
У нас не, не правило, що щоб були свічки, то це ж е, служба була в неділю, то в нас без служби не було, а це в п'ятницю, з п'ятниці на суботу сталося.
Навіть якщо був підпал, то я їм прощаю, і громада їм прощає. Та людина чи люди, які це зробили, вони вже є покарані Богом.
Як повідомила пресофіцерка Нацполіції в області Катерина Загурська, у поліції відкрили кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією порушення пожежної або технічної безпеки. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
За всіх наших воїнів, хлопців, дівчат, чоловіків, жінок, за тих, які імена кожного ранку озвучуємо, щоб ти, Матінко Боже, і всі святі оберігали їх.
Марія Свентах молиться за воїнів, яким згодом передасть сплетені парафіянами маскувальні сітки. Роблять їх у каплиці собору Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви. Щодня, окрім неділі, Марія приділяє плетінню по шість годин.
Все було, і, і нігті ламаються, і, і ниткою ріжуться. Ну це ж таке, це ж не можна без того. Нам тяжкувато, що там казати, вік своє е, робить. Але як подумати, як там хлопцям, дівчатам, чоловікам, жінкам, і що вони віддають своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність, то сидіти в хаті, склавши руки, ну це просто гріх. Ми так вважаємо, і ми тут і для того працюємо на перемогу.
Плести сітки у храмі парафіяни почали у дві тисячі вісімнадцятому році, пригадує Наталя. Тоді виготовляли одну сітку на тиждень. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні одну сплітають за день. Потреба воїнів у засобах маскування, каже, не зменшилася.
Знаєте, чесно, ми, ми навіть вже тому не ведемо облік. Це і Запоріжжя, і Бахмутський напрямок, і наші тут на перші, перші часи білоруський кордон. Окрім того, що це захищає, ну, безпосередньо свою функцію виконує, тут дуже багато молитви. Тут, ну, надзвичайно багато молитви. І Направду, вже не від одного, від одного нашого, від, від одного воїна чули про те, що ці сітки рятували життя.
Це список воїни-захисники, за яких молимося. Це хто просив, це не тільки з нашої парафії. Тут в дужках скільки? чотири, два, три, п'ять, сім. За всіх ми кожного ранку молимося і цей список озвучуємо.
Випадок, який я, напевно, ніколи не забуду. Передали хлопцям на Запоріжжя, і тільки вони накрили, отримали нову техніку, тільки накрили сітками, і почався страшний обстріл. Каже, ми сиділи там дуже довго, вони виходять, і, і сітка повністю розірвана, вони сітки не знайшли, але на техніці не було жодної подряпини. Ну, якщо це не сила Божа, то що?
Окрім маскувальних сіток, парафіяни церкви понад рік виготовляють для бійців енергетичні батончики. За тиждень, каже Катерина Заводницька, таких роблять триста штук.
Енергетична цінність одного батончика – це десь, ну, ми рахували чотириста кілокалорій. Є сухофрукти різноманітні, є горіхи, і ми всі знаємо, що вони багаті і на корисні жири, і на омегу, і на весь спектр вітамінів, який може бути. Ось тому, е, кажуть, нам передавали вже відгуки, що, ну, дуже ситні ці батончики, що один е, можна з'їсти і, і все.
Волонтери кажуть, що потребують допомоги, тому закликають рівнян доєднатися до них щодня, окрім неділі, з десятої по шістнадцяту нуль нуль. Катерина Сірук, Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
До хорошого ж швидко привикаєш, а потім назад до злиднів. То дуже навіть тяжко, я по собі то знаю. Я як Захарович умер, два года з хлопцями по родича побиралася, в руку їла, в торби заглядала.
У Рівненському облмуздрамтеатрі відбувся передпрем'єрний показ вистави «П'ять пісень Полісся». В основі постановки п'ять реальних історій, які трапилися на українському Поліссі впродовж останніх ста років.
Ясне діло, що там є якась стилізація, щось, щось дописано, але загалом це реальні історії, п'ять історій Полісся за сто років. Це не релігійна вистава, абсолютно, але просто це, скажімо, та вища сила, яка і об'єднує всі ці п'ять історій. Я думаю, кожен глядач, йому щось відгукнеться, і він зрозуміє, для чого це йому.
Кожна пісня триває п'ятнадцять-двадцять хвилин. І за цих п'ятнадцять-двадцять хвилин потрібно показати весь спектр, все життя, все життя даного героя, всю трагедію, чого він хоче від життя. Чи не вперше я виконую роль реальної людини, яка існувала, не видумана драматургом, яка існувала, жила недалеко від Рівненщини, це Овруч, Житомирська область.
Я в садку поховаю. Де в садку? Под калиною.
Я тобі дам під калітку. Хіба не знаєш, що не можна?
Заслужена артистка України Алла Луценко у першій з п'яти пісень зіграла нещасну жінку, яка пережила багато трагічного і не змогла побороти у собі ненависті. Акторка розповідає, вживаючись в образ, знаходила у ньому чимало такого, що перегукується з сьогоденням.
Ми на сьогоднішній день переживаємо а, такі події, в людей такі м, стани психологічні, посттравматичні. І, м, можливо, ці історії вони дають нам можливість подивитись збоку, до чого може привести агресія, тому до чого можуть призвести м, невміння побороти якісь страхи.
«П'ять пісень Полісся» – дебютна режисерська робота Галини Шарко. Сценарій належить сучасній українській драматургині Людмилі Тимошенко з Житомирщини. Художнім керівником п'єси став директор облмуздрамтеатру Володимир Петрів.
Мені здається, що це одні з найкращих текстів драматургічних, які я останнім часом зустрічав. Це молодий драматург, сучасний. Вона написала цю п'єсу, ці п'ять пісень, ці п'ять історій. Їх всіх об'єднує одне. Чогось нам з вами сьогодні не вистачає. А чого? Хай це буде секретом, приходьте на виставу і подивитесь. Мені видається, що режисер тут дуже чітко натякнула на те,
Я тобі дам сто!
А ще сто.
Більше не можу. Мені треба он самому звідси вибиратись.
У мене і сто немає. Понімаєте, я на останні гроші сюди білета купив. Приїхав і все.
Прем'єра «П'яти пісень Полісся» відбудеться двадцятого вересня на малій сцені облмуздрамтеатру. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.